На цю людину відкрита цей аккаунт. По батькові вносимо. Дивіться, серія паспорта не обов'язково, а якщо це і е, пластик, новий паспорт український, так, то серії там і зовсім немає. Номер паспорту е, вносимо. Номер паспорта вносимо. Е, виданий, якщо в пластику, то тут буде чотири цифри. Якщо е, виданий, ми, якщо це пластик, це буде чотири циферки. Якщо це е, українська книжечка паспорт, то там е, треба буде писати, ага, виданий, це тут дата, це тут дата пишеться, а ким виданий? Ось, ким виданий. І так і пишеться Київським Р В, У М В С, так як в паспорті написано, все вносимо, декілька разів перебира-, перевіряємо.
Документи треба вносити заздалегідь, правильно? Як оформили кабінет, так ми і вносимо свої документи спочатку, ві- ну, одразу майже, так?
Так, так, так,
Я зрозуміла.
так, так, так. От я вам це зараз скажу, як перше практичне заняття, що людина-новачок повинна зробити. Внести фото і внести свої документи. Це перші шаги людини, яка зареєструвалася.
Ну, новачок, майже ми фото можемо вносити, якщо у нас більший пакет.
Е,
Ми ж не можемо його вносити, як у нас пакет на сімдесят п'ять. Ми вносимо, можемо його вносити, як...
а хоч і на п'ятдесят, підождіть, а чому не можемо вносити? Хоч і на п'ятдесят у нас були. Новачок заходить.
А що, є така функція? Я просто не знала.
Так.
Я думала, я перейшла на пакет шістсот і тільки тоді змогла внести своє фото.
Ні, ні. З першої секунди тільки ви отримали логін і пароль, заходите на свій кабінет і все, і ви вже можете користуватися всіми вкладками, які є тут. Я, до речі, хочу вам сказати, що, мабуть, ще у вас нема навіть абонементу, то ви можете внести і ви на пробному, да? На пробному абонементі десять днів, то вже людина може вносити і документи, і фото. Більше того, я так і е, роблю своїми, хто приходить на безплатно, але хочуть подорожувати. І ось вони вибирають, думають, який же ж їм тур вибрати. І коли вони побачать гарячий тур, поки вони внесуть, ох, тому не потерять гарячий тур, вносимо навіть на отакі, якщо серйозний прийшов, е, прийшла людина, але ще не поповнена абонемент, то вона може внести свої документи заранше і фото поставити. Е, а ви знаєте, зверніть увагу, якщо у вас великий бінар, можете подивитися, що там є безплатні пакети в бінарі, а вони вже з фото. У мене таке є, наприклад. Так, ідемо далі. Мої документи, ми розібралися з паспортом е, Українським. Внесли тут, що обов'язково або ні, прямо пишеться, зрозуміли, громадянство обов'язково, область не обов'язково, населений пункт, все вносимо. Я трошки прискорююсь, бо час так швидко летить, а ще стільки не відкрито тем. І дивіться, зберегти. Обов'язково не забути натиснути «Зберегти». Були такі случаї. Все вносять, Свєта, чому воно не зберігається? А кнопочку «Зберегти» забувають натиснути. Що далі пишуть? Завантажити фото паспорта. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, що ви можете там щось неправильно зробити, ви завантажили скрін свого паспорта, і е, уже сама компанія, служба допомоги продивиться і зробить так, як е, потрібно. Так, е, відмінити ми не зберігали. Закордонний паспорт теж натискаємо «Додати закордонний паспорт», і все тут написано, що тут на, на, е, писати треба, і не забули зберегти. Все. І е, віднедавна стало е, реком... е, вносити треба І П Н. Розумієте, що це? Да? Це ідентифікаційний наш код. На пластикових паспортах українських, там він прямо ззаді написаний, а на е, наших книжечках, е, старих паспортах, там його немає. Далі йдемо. Ось вверху ви бачите під словом документи, мої документи і рядом попутники. Якщо ви знаєте, що ви будете подорожувати з кимсь, зайдіть в оце слово попутники і додати попутника. Теж тут додається тільки закордонний паспорт. Бачите, додавання закордонного паспорта попутника. Бо український паспорт навіщо? Для того, щоб компанія «Адвант» і е, компанія туроператора при е, вашому турі буде на вас угоду е, вам давати, договір, да, між туроператором і е, хазяїном абонемента, і е, «Адвант» і хазяїном абонемента. Тому ми вносимо український паспорт і І П Н е, хазяїна аккаунта, а в попутника тільки закордонний паспорт. І не забувайте зберегти. Е, і ще є одна вкладинка – партнер. Бачите, да? Він теж тут. Хто такий партнер? Е, можливо, це на інших уроках буде розповідатися, навчаннях. Е, трошечки тільки скажу. Не спішіть сюди нікого додавати. А далі ви знаєте, чому і як. Повертаємося з документами, е, де, коли і для чого вносити, ми розібрали. Так, дивимося на нашу службу допомоги. Чи вона нам не відповіла?
Чи відповіла? Не бачу. Ні, ще не відповіла. Бачите, вверху кружочок, біля нього немає е, <clears throat> одинички чи кружочка красненького. Так, поставили фото, внесли документи, службу допомоги я вам показала. І тепер моє завдання показати вам ще для новачків. Зрозуміло, що ми всі не новачки вже знаємо, що таке реферальне посилання і де його брати. І шукаємо тепер для новачків. В нашому меню є Advant Travel і є Advant Club. Коли ми натискаємо, от, от отак буде меню, на Advant Club натискаємо, дивимося на всі тут надписи, на всі кнопочки. І є така кнопочка «Запрошення» на українській, або якщо на російській у вас, то «Приглашення». На неї натискаємо. Не туди попала, в класику попала. Запрошення. І ось ваше посилання для запрошення. Що таке реферальне посилання? Рефералка його ще називають, хто вже давно в мережевому бізнесу. От це реферальне посилання, воно у вас одне, індивідуальне, іншого такого немає, не повториться воно. Чому? Бо до нього, дивіться, Advant Club і написаний логін. А логіни в компанії Advant ні в якому разі не можуть повторюватись. Вони індивідуальні у кожного партнера компанії. От є у нас там близько чотирьохсот тисяч користувачів в компанії, і в кожного індивідуальний логін. Тому реферальне посилання тільки у вас таке. І якщо ви його дали комусь, то людина, яка зареєструється, буде тільки у вашій структурі підписана під вас. Далі трошки нижче ми можемо подивитися, що написано. Можна направити прямо на електронні адреси людей. Щас я отак. Ось, введіть емейл отримувача. Ви можете ввести емейл, якщо ви знаєте чийсь емейл. І, будь ласка, так зразу написано: вітаю, запрошую знайомитися з сервісом, або ви можете самі тут щось дописати. Дивіться, як зручно. Тут написано, бачите, на українській мові і трошки нижче на російській, який ви захочете, такий і відправити. Так, що ще хочу вам сказати? Ось трошки нижче спустилися. Дивіться, відправлені запрошення, а поряд зареєстровані. Відкриваємо. І ось тут ви можете бачити, я вам хочу сказати, що багато людей не знає, що можна так відкрити і подивитись, скільки людей зареєструвалися. І логін в системі. Навіть ви бачите логін в системі, телефон людини, дату реєстрації і який абонемент.
Зрозуміли? Це досить, досить просто. Не заходити на класику, не клацати там, не дивитися, роздруківки робити. Ось можна тут бачити. Як можна реферальне посилання скопіювати? Можна виділити його синеньким і скопіювати, а можна нажати на оцю скрепочку, що справа напроти нашого посилання. Коли ви натиснули на нього, воно вже скопіювалося. І тоді переходите, куди ви можете, в Телеграмі чи в обикновенному е, сообщенні писати людині, е, в Вайбері не бажано посилати, бо там щось змінюється, не туди людина може попасти. Вайбером не користуйтесь для пересилання реферальних посилань. <laughs> От так. Так, з цим вроді би я все вам. А ось зверху, подивіться, вже одиничка червоненька, і нам служба допомоги відповіла. Дивіться, дуже цікаво, документи. Переходимо в мої звернення, і наше звернення ось. Ми на нього натискаємо, на слово документи натиснули, і нам відкрилося наше посилання «Доброго вечора» і відповідає нам: «Добрий день, Максим, внесення коду І П Н є обов'язковим». Натискаю «Добре», щоб е, на тому кінці побачили, що я його прочитала, і закриваю. Так, зрозуміли. Із службою підтримки цікаво, скільки ж длилося. Написали ми в двадцять тринадцять, отримали відповідь в двадцять двадцять одну. тринадцять, вісім хвилин нам відповідали. Ось так проходить. Повернулась до вас. Так. Ви мене бачите? Чуєте?
Слышно, видно, Светлана.
Добре.
Благодарю за ваш эфир.
Отлично. Е, ну, дивіться, я старалася втиснутися в тридцять хвилин, бо такий регламент у нас заложений. І тепер можете задати запитання, може, в чомусь ви не розібралися з моїх слів. Сьогодні ми розбиралися з першими кроками при ознайомленні нашого VEB-офісу. Якщо будуть запитання, можете під цим е, відео його написати.